Мама, почитай, пожалуйста.
Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це ти його обмолотив. А хто молотитиме, питається півник. Не я, отказує одне мишеня, не я, каже й друге. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знову своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. Ох, і я голодний, каже круть. А який я голодний, каже верть.
Та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказує круть з вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?